Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – спрощення виразів. Ми згадаємо, що означає спростити вираз і яким чином можна спрощувати складні вирази з одночленами та многочленами. Перед вами 4 завдання, які я пропоную виконати самостійно. Для цього зупиніть перегляд відео, виконайте завдання в зошитах, потім відтворіть показ відео і звіртеся з результатами. Бажаю успіху! Перевіряємо. Якщо ви отримали такі ж самі результати, це дуже добре. Єдине, що, можливо, у вас порядок доданків може бути інакший трохи, але самі вирази, їхні знаки, їхня кількість мають співпадати. Отже, якщо ви впоралися з цими завданнями успішно, продовжуємо далі. Якщо допустили помилки, виправте їх і проаналізуйте. І також продовжуємо далі. Нагадую, щоб спростити вираз, потрібно перше – розкрити дужки, друге – звести подібні доданки. При цьому використовується розподільний закон множення. Записаний він червоним кольором. Розв'яжемо номер 394. Перший приклад. Розкрити дужки. Перша група дужок – це множення многочлена на многочлен. Покажемо стрілочками, як потрібно множити. Далі йде множення одночлена на многочлен. Також покажемо стрілочками, як потрібно множити. Отже, для того, щоб розкрити дужки, потрібно спочатку помножити многочлен на многочлен, а потім одночлен на многочлен. Слів багато, давайте будемо конкретно множити. Отже, дивимось на першу стрілочку. Вона показує, що нам потрібно х помножити на х. Буде х квадрат. Далі х множимо на 11. Червоні стрілочки згори, дивіться. Х помножити на 11 буде 11х. Далі множимо двієчку і дивимось на сині стрілочки. 2 множимо на х буде плюс 2х, і плюс 2 множимо на плюс 11 буде плюс 22. Першу групу дужок ми розкрили. Ми помножили многочлен на многочлен, так як учились на минулому уроці.
Множимо далі мінус 2х на 3 мінус 4х. Дивимось на стрілочки і множимо мінус 2х помножити на 3 буде мінус 6х. Мінус 2х помножити на мінус 4х буде плюс 8х квадрат. Другий етап потрібно звести подібні доданки. Підкреслюємо х квадрат і шукаємо подібний плюс 8х квадрат. Х квадрат плюс 8х квадрат буде 9х квадрат. Друга група подібних доданків пов'язана з х. 11х додати 2х буде 13х і мінус 6х буде плюс 7х. І залишається переписати доданок плюс 22. Все, завдання ми виконали. Ми вираз спростили. Зверніть увагу на початковий вираз, який він складний і незручний. І подивіться на кінцевий вираз, наскільки він простіший, елегантніший. Ну, тому вираз фактично ми спростили по всім правилам, розкрили дужки і звели подібні доданки. Розв'яжемо другий приклад. Ви можете спробувати виконати самостійно. Якщо важко вам, тоді слухайте пояснення. Отже, покажемо спочатку стрілочками, яким чином ми будемо розкривати дужки, виконувати множення. Ось таким чином в першій групі дужок, там де множимо многочлен а плюс 5 на многочлен а мінус 2. І знову ж таки, наступна група дужок також множиться многочлен а мінус 4 на а плюс 6. Ось таким чином показано стрілочками, як будемо множити. Починаємо множити. Дивимось на червоні стрілочки. А множимо на а буде а квадрат. А множимо на мінус 2 буде мінус 2а. Плюс 5 множимо на а буде плюс 5а. І плюс 5 множимо на мінус 2 буде мінус 10. Далі дивимось на другу групу дужок. А множимо на а буде а квадрат. І звертаємо ще увагу на знак перед дужками. Перед дужками знак плюс, і фактично він не буде впливати на знак результату. Отже, а множимо на а буде а квадрат зі знаком плюс. А множимо на плюс 6 буде плюс 6а і плюс перед дужками, отже, буде плюс 6а. Далі множимо мінус 4. Мінус 4 помножити на а буде мінус 4а, і перед дужками плюс на знак не вплине, тому буде мінус 4а. І мінус 4 множимо на плюс 6 буде мінус 24. Перший етап розкрити дужки ми виконали. Другий етап звести подібні доданки. Підкреслимо а квадрат. І є ще один а квадрат.
А квадрат плюс а квадрат буде 2а квадрат. Підкреслимо другу групу подібних з буквою А. Мінус 2а плюс 5а буде 3а. 3а плюс 6а буде 9а. І 9а мінус 4а буде плюс 5а. Далі є ще одна група подібних доданків мінус 10 і мінус 24. Підкреслимо їх. Мінус 10 мінус 24 буде мінус 34. Отже, ми звели подібні доданки. Таким чином, ми виконали два етапи спрощення виразів і отримали вираз, який дійсно простіший на вигляд, ніж початковий. Розв'яжемо третій приклад. Знову ж таки, покажемо стрілочками, як ми будемо множити. Думаю, принцип вам зрозумілий. І починаємо множити. Дивимось на червоні стрілочки зверху. Y помножити на 3y буде 3y квадрат. Y помножити на мінус 1 буде мінус y. Мінус 9 помножити на 3y буде мінус 27y. І мінус 9 помножити на мінус 1 буде плюс 9. І ось дуже уважно будемо розкривати другу групу дужок, тому що перед дужками є ще знак мінус, і його потрібно буде кожен раз враховувати. Тобто 2y множимо на 5y, плюс 2y на плюс 5y, буде плюс 10y квадрат. І враховуємо мінус. Плюс на мінус дасть мінус, тому остаточно буде мінус 10y квадрат. Далі плюс 2y множимо на мінус 7, отримуємо мінус 14y. І враховуємо мінус перед дужками, буде мінус на мінус плюс 14y. Множимо одиничку. Плюс 1 помножити на плюс 5y буде плюс 5y. І враховуємо мінус, який перед дужками. Плюс на мінус буде мінус 5y. І плюс 1 множимо на мінус 7, буде мінус 7, і мінус перед дужками буде плюс 7. Щоб пересвідчити, що ви це зрозуміли, пропоную ось що. Ви можете вернутися трошечки назад на початок прикладу, спробувати розкрити дужки самостійно і звірити результати. Особливу увагу зверніть на знаки. Якщо ви не помилились, то можна продовжити далі. Отже, починаємо зводити подібні доданки. Підкреслюємо 3y квадрат і подібний мінус 10y квадрат. Плюс 3y квадрат мінус 10y квадрат буде мінус 7y квадрат. Підкреслюємо другу групу подібних з буквеною частиною y.
Мінус y мінус 27y буде мінус 28y. Плюс 14y буде мінус 14y. І мінус 5y буде мінус 19y. Далі підкреслюємо числа 9 і 7, які також між собою подібні. Плюс 9 плюс 7 буде плюс 16. Все, завдання виконано. І виконаємо останній приклад з цього номера. Показуємо стрілочками, як будемо виконувати множення. І починаємо множити. 4х помножити на 4х буде 16х квадрат. 4х помножити на мінус 3 буде мінус 12х. Мінус 1 помножити на 4х буде мінус 4х. І мінус 1 помножити на мінус 3 буде плюс 3. Далі розкриваємо другу групу дужок, враховуючи перед дужками знак мінус. 2х помножити на 8х буде 16х квадрат. І перед дужками мінус, отже буде мінус 16х квадрат. 2х помножити на плюс 1 буде плюс 2х, і перед дужками мінус, тому буде мінус 2х. Мінус 10 помножити на 8х буде мінус 80х, і враховуючи мінус перед дужками, буде плюс 80х. І мінус 10 помножити на плюс 1 буде мінус 10, і мінус перед дужками буде плюс 10. Починаємо зводити подібні. Підкреслимо 16х квадрат і є ще мінус 16х квадрат. Вони протилежні, тому я їх викреслила, і цей прийом називається взаємне знищення, тому що вони в результаті дадуть 0. 16 мінус 16 буде 0. 0 помножити на х квадрат буде 0. Тобто ці доданки просто зникнуть, тому їх можна викреслювати. Підкреслимо другу групу доданків з буквою х. Мінус 12х мінус 4х буде мінус 16х, мінус 16х мінус 2х буде мінус 18х, і мінус 18х плюс 80х буде 62х. Підкреслимо плюс 3 і плюс 10, вони також подібні між собою, і плюс 3 плюс 10 буде плюс 13. От і все. Я надіюсь, точніше сподіваюсь, що ви засвоїли дану тему. Хто не зрозумів, можете повернутися на початок, спробувати ще раз пройти ці завдання. І побільше самостійності.
Домашнє завдання номер 395. Я розумію, дітки, що у вас канікули. Ви стомились і хочете відпочити. Але у нас не так багато уроків, і якщо ви не закріпите отримані сьогодні навички, знання, то вам далі буде важко. Тому все-таки домашнє завдання я рекомендую виконати. В кого, можливо, підручник іншого видання, показую самі завдання. Бажаю успіху в роботі і гарного відпочинку на канікулах. Постарайтесь виконати його сьогодні і не залишати на вихідні і на канікули.